Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні нас чекає велика вітамінна пригода. Ми дізнаємося, хто корисніший і смачніший, овочі чи фрукти. Але спершу давайте прочитаємо лист, який сьогодні надійшов до нашої групи. Цей лист від вітамінчика.
Друзі, допоможіть мені розібратися. У королівстві здоров'я посварилися овочі та фрукти. Кожен вважає себе найсмачнішим. Потрібна ваша допомога, щоб вирішити цю суперечку. А для цього потрібно виконати завдання.
Допоможемо, діти, вирішити цю суперечку і примирити овочі та фрукти. Давайте виконаємо з вами перше завдання. Відгадаємо загадки.
Була дитиною, не мала пелюшок, а старою стала, 100 пелюшок мала. Капуста. Смачна і соковита, рясна і плодовита, а колір, мов калина, впізнали? Впізнали, це ж малина. Цього ж фрукту по шматку, в чай добавлю для смаку. Запашний він та кисленький, чи сонечко жовтенький. Та це ж лимон. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Вишня. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Жовтий чи червоний, солодкий чи гіркий? Відгадайте, хто такий?
Ну, звичайно, перець. Грона сповнені всі сонця. Соковитий виноград. Народився зелененький, був шорсткий, гладенький, та й улігся під листком догори кривим хвостом. Огірок.
Молодці, малята! З першим завданням впоралися. Наступним завданням буде розкласти у кошики окремо овочі та фрукти.
Малята, фрукти ростуть у саду, а овочі на городі. Беремо два кошика, у кошик з рожевою стрічкою збираємо фрукти, а з червоною овочі. В який кошик ми покладемо вишню та моркву, в який баклажан та персик, в який кошик ми кладемо яблуко та помідор, а в який сливу та кукурудзу. Куди кладемо грушу та огірок, а куди буряк та виноград. А тепер перевіряємо, що ми назбирали. Тут були фрукти. Вишні, персик, слива, груша, яблуко, виноград. Які молодці, все правильно зібрали. А в цьому були овочі: помідор, морква, буряк, баклажан, кукурудза, огірок. Це овочі. Які ви молодці! Чудово справились з завданням.
Наступне завдання, малята, фізхвилинка. Давайте трохи відпочинемо.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору й опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, Плечі вгору опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці. Дуже добре. Молодці. Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Наступне завдання, малята, вітамінна дуель. Наші друзі вирішили довести, хто із них найкорисніший. Овочі чи фрукти? На ринг виходять морквинка і яблучко.
Я морквинка, помаранчева пані. Росту у грядці під самим ранком. У мене вітамін А, щоб очі бачили чудеса.
Молодець, морквинка. Діти, покажіть свої оченята. Хто добре бачить, той, мабуть, їв моркву. А зараз слово фруктам. Послухаємо яблучко.
А я яблучко, я кругле, соковите з саду. У мене вітамін С, щоб ніхто не застудився восени.
Малята, а хто любить яблучка? Так, це смачно та корисно. Продовжуємо далі.
Я допомагаю бачити у темряві. Навіть нічні котики мене поважають.
А я зміцнюю зуби та ясна, щоб усмішка була красива.
А я роблю шкіру гладенькою, немов персик.
Але я ще ліки від нудьги, бо яблуко – це завжди гарний настрій.
Малята, якщо ви думаєте, що краща морквинка, то плескайте в долоні. А якщо яблуко, то потіть ніжками. Усі молодці! Кожен найкращий сам по собі. Кожен продукт має свої вітаміни. А для зору, Б для енергії, С для імунітету. Разом вони суперкоманда здоров'я. У нашій корисній дуелі перемогла дружба, бо справжня сила, коли всі разом. І пам'ятайте, малята, овочі і фрукти не суперники, а друзі на нашому столі. А наша зустріч підійшла до кінця. До нових зустрічей, до побачення!